Добрий день, шановні глядачі! Вітаємо вас із студії телебачення Воєводини у недільному пополудні у передачі «Українська панорама». І сьогодні з вами до 17 години і 30 хвилин. Бажаємо вам гарного прийому передачі. На філологічному факультеті Белградського університету відбулася відкрита міжнародна наукова конференція «Міноритарні та зникаючі мови в Європі» в рамках проєкту «Міноритарні мови та лінгвістичні різновиди в Сербії» програмі «Ідеє. Науковий фонд Республіки Сербія». До багатьох гостей, представників меншин, пленарних лекторів та учасників, а також інших гостей звернулися пані Анна Стеванович Здравев від імені Наукового фонду Республіки Сербії, професор доктор Далібор Соколович від імені факультету філології Белградського університету та професор доктор Людмила Попович, член комітету експертів Європейської хартії регіональних мов або мов меншин. Конференція тривала від 2 до 4 жовтня.
Сьогодні ми мали нагоду бути на відкритті дуже важливої конференції, конференції, присвяченої питанням захисту міноритарних мов, що перебувають під загрозою в Європі. І одне з питань, яке буде порушено під час цієї конференції, як запобігти тому, щоб якісь міноритарні мови перебували під загрозою. Ви знаєте, що не тільки міноритарна мова може бути під загрозою. На жаль, складаються такі ситуації, що і мови, які є державними, так би мовити, скажімо, в Україні українська, в Білорусі білоруська, також дуже під великим питанням, чи вони мають своє повнокровне присутність у всіх сферах офіційного життя, чи треба їх все-таки якось захищати. Окрім того, говорили сьогодні про Європейську хартію, про регіональні та міноритарні мови в Європі і згадували, що українська мова є однією також із мов, яка перебуває під захистом згідно з частиною 3 Європейської хартії. І невдовзі у нас День української писемності та української мови.
27 жовтня, і тому я користуюся цією нагодою, вітаю вас з цим днем української писемності та мови і бажаю, щоб ви ніколи не забували українську мову і користувалися нею в усіх випадках, не тільки в побутовому житті, але й в офіційному житті. І забезпечили, щоб мова ця була і далі живуча, мова, яку ви зберігаєте понад століття, щоб вона далі жила і розвивалася.
Метою проекту є створення точного інструменту для оцінки ступеня загрози та міноритарності мови та застосування його до статистично значущої вибірки носіїв мови в Сербії, таким чином допомагаючи створити підтримку мовних спільнот, неурядових організацій та уряду в їхніх зусиллях підтримувати та відроджувати мінораторні мови та служити моделлю для оцінки вразливості в мовних спільнотах у всьому світі. Європейський день мов відзначається щороку 26 вересня, починаючи з 2001 року. Цього року цю подію відзначили і в Белграді, в Європейському домі. Наша камера задокументувала все, і ось як було. Європейський день мов був відзначений 26 вересня програмою для дітей та молоді в Європейському домі в Белграді. І церемонію відкриття відвідала велика кількість дітей, які прийшли ознайомитися з мовними стендами, де вони могли дізнатися більше про голландську, українську, фламандську, фінську, польську, португальську, румунську, словенську, шведську і ромську мови, а також про мову глухонімих. Цього року захід був орієнтований на дітей віком від 12 до 18 років з метою привернути увагу до важливості вивчення іноземних мов, а також наблизити різноманітність Європи до всіх відвідувачів. За словами організаторів, у заході взяли участь понад 1000 дітей. Як ми вже на початку сказали, один із мовних стендів мало і посольство України в Сербії.
Сьогодні у нас, можна сказати, свято, День європейських мов, коли всі європейські країни, які представлені в Сербії, представляють сербським школярам свої мови та культуру своїх країн в якійсь мірі. Кожен учень після реєстрації приходу сюди отримав паспорт європейських мов, книжечку. З цим паспортом він повинен підійти до кожного стенду, до кожної країни і там відповісти на якісь запитання або розв'язати якісь завдання. Тоді дитина отримує печатку або підпис цей паспорт. Коли дитина збере усі печатки, вона приймає участь у розіграші цінних подарунків від різних країн.
Кожна країна підготувала по два подарунки для дітей. Ми будемо питати, звичайно, такі загальні питання, на які діти зможуть відповісти, типу, яка столиця України, про якихось визначних людей України, про сусідні країни, такі з географії, з історії, з культури, спорту. Але зрозуміло, що діти не спеціалізуються на Україні, наприклад, тому це будуть простіші питання. Плюс це будуть якісь питання про чи розповіді про мову. Так само в рамках цього заходу у нас буде маленький урок української мови для початківців, на якому буде викладачка з філологічного факультету Белградського університету.
Ще одна цікава діяльність, яка також була організована у рамках цього заходу, були міні-уроки мови, на яких учні могли спробувати вивчити одну чи дві мови.
Зараз ми проведемо урок на 20 хвилин. Це більше буде урок розважального характеру, щоб зацікавити дітей, розкажемо їм якісь цікаві факти про Україну, спитаємо, що вони знають, навчимо їх кілька слів і спробуємо їм показати, що українська мова дуже схожа на сербську мову.
Ми також поговорили з професоркою Анастасією про новий проект, який запустили в асоціації «Крокодил» у Белграді.
З 7 жовтня ми будемо проводити уроки в центрі товариства «Крокодил». Це будуть безкоштовні уроки для початківців. Наразі у нас вже є учасники цього курсу, і вони всі серби, тобто ніхто не знає української мови.
Європейський день мов відзначається 26 вересня щороку з 2001 року у співпраці з Європейською комісією за пропозицією Ради Європи. Уроки української мови знову проходять в Інджії, в церковному приміщенні біля Української греко-католицької церкви. А проводить уроки вчителька Зоя Шанта. Уроки проводяться за ініціативою Національної ради української національної меншини в Сербії. На парафії Успіння Пресвятої Богородиці в Інджії розпочали проводити недільні уроки української мови з елементами національної культури. Уроки проводить вчителька української мови Зоя Шанта. На уроці присутніми були голова Національної ради української національної меншини Филип Проник і учні, і їх батьки.
Вже сьогодні маємо друге заняття української мови. Минулого тижня не було така велика кількість учнів, як сьогодні, що приємно мене вразило. Я запропонувала парохіянам проводити після служби уроки української, і вони були задоволені і навіть підтримали ініціативу, щоб це було не раз в місяць, як було на спочатку, але кожної неділі, щоб ми щось вчили. Я вважаю, що за нашу парохію це взагалі буде дуже великий плюс, адже ми об'єднаємо наших людей і українців біля церкви, а церква завжди об'єднувала людей.
Я, як викладач, постараюсь зробити все можливе, щоб навчити як дітей, так і дорослих розмовляти українською мовою, навчитися читати, розуміти телебачення, так, якщо хтось дивиться новини, читати літературу. І цим самим ми будемо підтримувати наш український дух, адже це наша українська церква, і якщо ми не навчимо наше майбутнє покоління української мови, культури, як жив і живе тепер український народ, ми не збережемо наші національні цінності. Тож я запрошую усіх, хто хоче вивчати українську мову, хоче познайомитись з українською громадою у Інджії, відвідувати наші заняття.
Урок пройшов в цікавій невимушеній обстановці. Учні відповідали на запитання, допомагали їм і батьки. А вчителька доповнювала їх відповіді цікавими розповідями. Наприкінці уроку до присутніх звернувся голова Національної ради української національної меншини Филип Проник, який підкреслив значення мови в житті людей та важливість вивчення української мови.
Зоя скористалася нагодою після літургії у церковному парафіяльному будинку провадити уроки української мови з елементами національної культури. І це повідомила Нацраду. Ми це з радістю прийняли і сприймаємо, і будемо намагатися її підтримати у цій справі важливій, бо я вже сказав кілька разів, один народ існує, доки чується його мова, його пісня. Відколи не чути його слово, його мову, цей нарід умирає. А ми не хочемо, щоб наш нарід помер, а хочемо, щоб наша мова розквітла і щоб вона чулася щодня. І як ми свідомі того, що асиміляційний процес відробляє свої справи, бо ми на цих теренах існуємо понад 135 років, і ми вже третє або четверте покоління, яке не народилося в Україні, а народилося тут вже у Сербії, і багато слів чужих є у нашій українській мові, але з гордістю можу сказати, бо я побував кілька разів на Україні, і я із професорами навіть там говорив і спілкувався, і вони сказали, що наша мова стара, але вона правдива українська. І я цим горджуся І ми повинні і на наступні покоління передавати з уст в уста цей скарб, який нам залишили наші предки, щоб ми нашим майбутнім це у наслідок і у спадщину залишили.
Наприкінці Филип Проник вручив присутнім книги українською мовою «Буквар» і «Материнка» та диск з записом українських народних пісень. А після уроку в Інджії переходимо і на ще один урок з Анастасією Тепшич. Сьогоднішня тема про славетних українських підприємців, тобто бізнесменів 19 століття.
Доброго дня, дорогі глядачі! Вітаємо вас на уроці української мови. На сьогоднішньому занятті ми поговоримо про видатних українських бізнесменів кінця 19 століття, які не просто заробляли великі гроші, а й турбувалися про народ. Для початку з'ясуємо значення нових слів. Отже, підприємець – це те саме, що і бізнесмен. Меценат – багата людина, покровитель наук та мистецтв. Магнат – великий землевласник, олігарх сучасною мовою. Кошти або кошт – це гроші, певні гроші. Зазвичай це слово ми використовуємо в множині кошти, але може і в однині кошт, наприклад, у певних фразеологізмах. Наприклад, власним своїм коштом, тобто за власний рахунок. Наприклад, ми все збудували власним коштом. Або на чий кошт, чиї кошти. На кошти Мазепи було зведено церкву. Нужденний – бідний, прибутковий – той, який дає прибуток, вигідний. Покровитель – те саме, що і меценат. Та статок – матеріальна забезпеченість, часто використовується в множині статки в значенні прибутки. Притулок – місце, де хто-небудь може жити, де йому забезпечений догляд. Наприклад, притулок для дітей, притулок для бездомних тварин. Є фразеологізми «давати притулок», «надавати кому-небудь житло». Наприклад, тітка надала їй притулок. Або знаходити притулок – це знаходити собі місце для життя, для того, щоб переночувати, наприклад. Наприклад, він знайшов притулок в недорогому готелі.
Цукрові магнати Сумщини. Сумщина може пишатися своїми підприємцями-меценатами 19 століття, адже звідси походять два славетні роди цукрових магнатів – Терещенки та Харитоненки. Цим двом родинам вдалося розбудувати успішний бізнес. Проте вони не забували про народ. Власним коштом зводили церкви, дитячі притулки, школи, допомагали нужденним. У 1867 році у місті Суми Харитоненки збудували рафінадний завод, який на той час входив у п'ятірку найбільших на території України. Пізніше Іван Харитоненко матиме вже 6 цукрових заводів. Після смерті батька Павло Харитоненко продовжив його справу і примножив кількість цукрових заводів. Фірма «Харитоненко та син» мала свої філіали по всьому світу. Український цукор їли навіть в Китаї, Ірані та Фінляндії. Іван та Павло Харитоненки були справжніми покровителями міста Суми. Попри великі статки, вони залишалися близькими до народу та допомагали матеріально тим, кому це було необхідно. На кошти Харитоненків було збудовано кілька церков, дитячий будинок, духовне училище, селянський банк, корпус Харківського університету, шпиталь для бідних, дитячу лікарню Святої Зінаїди та Троїцький собор. Місто Суми розвивалося та розбудовувалося завдяки меценатству цукрових магнатів Харитоненків. Давайте підберемо спільно кореневі слова до слова «кошт» – кошти. В першу чергу це, звичайно, дієслово – коштувати. Наприклад, скільки коштують ці штани? Коштовний в значенні дорогий або дорогоцінний. Наприклад, коштовний досвід, дорогий досвід або коштовне каміння, дорогоцінне каміння. Звідси коштовність, дорогоцінності, певне золото, дорогоцінне каміння. Наприклад, вона поклала коштовності у скриньку. Та кошторис – це певний економічний термін, наприклад, скласти кошторис. У наступній вправі потрібно з'ясувати, правильними чи неправильними є твердження. Отже, перше твердження. Терещенки та Харитоненки займалися виготовленням солодощів. Правильно чи неправильно? Ні, вони займалися виготовленням цукру. Харитоненки та Терещенки зовсім не дбали про народ. Ні, неправда. Після смерті батька Павло Харитоненко почав займатися видавничою діяльністю.
Ні, це не так. Павло Харитоненко продовжив справу батька. Український цукор їли навіть на Антарктиді. Ні, звичайно, це неправда. Терещенки та Харитоненки за свої кошти будували церкви, лікарні, школи. Це правда. Дорогі глядачі, сподіваюся, вам було цікаво дізнатися про українських бізнесменів 19 століття. Будемо сподіватися, що такі люди будуть завжди в Україні. А ми з вами побачимося наступного тижня. На все добре!
Шановні глядачі, у нас є ще одна тема, а про що йде мова, пропонуємо вам дізнатися у наступному сюжеті. Тож залишайтеся з нами, бачимося за кілька хвилин. А зараз пригадуємо сюжет з минулого року про те, як було на відзначенні Дня української писемності та мови на філологічному факультеті кафедрі славістики.
День української писемності та мови – свято розвитку державної мови в Україні та вшанування Нестора Літописця, який був відомий як послідовник Кирила і Мефодія, творців кирилиці. В Україні це свято відзначають із 1997 року. На філологічному факультеті Белграда це свято відзначається вже понад 20 років у формі різноманітних воркшопів та проєктів студентів і викладачів україністики. Цього року, як і попередніх, цю дату в читальному залі кафедри славістики відзначили знавці української мови та спробували свої сили у написанні диктанту. Через вступне слово професора доктора Людмили Попович учасники мали можливість збагатити свої знання про цікаві речі, пов'язані із розвитком української писемності. Як диктант використано тексти із книги відомого українського письменника Андрія Любки «У пошуках варварів. Подорож до країв, де прочаваються і не закінчуються Балкани». Диктант читала доцент доктор Юлія Драгойлович.
По-перше, дозвольте привітати дорогих співвітчизників наших з Днем української писемності та мови, оскільки це свято не тільки в Україні, але й святкуємо тут. І ми завжди говоримо про те, що потрібно берегти мову, оскільки мова є оберіг нації, оберіг держави. Але потрібно не тільки берегти мову, а Пильнувати, щоб мова мала своїх гідних носіїв. Це значить, потрібно вважати на те, що мова має свої права. А це право її мати гідних носіїв, тих, які не будуть стидатися своєї мови, які будуть вживати її завжди і в сім'ї, і на вулиці, і не будуть боятися, що за це на них хтось подивиться не так або скаже щось не так. От. Щодо нашого диктанту, він вже став традиційним. Минулого року у нас був перший диктант, і ми дуже раді, що підтримуємо цю традицію, оскільки я перед диктантом сказала, що День писемності мови означає, що писемність є оберегом мови, вона оберігає мову, оскільки мова може легко зникнути, якщо немає писемності, якщо немає пам'яток, в яких вона зафіксована. От тому ми сьогодні долучилися, я сказала, до такого священнодійства, оберігаючи нашу мову від забуття. І хочу закінчити це. Дякую, що ви прийшли сьогодні. Як завжди, слідкуєте за нашими всіма гарними подіями на кафедрі. А мені хочеться похвалити нашу колегу, доцента нашої кафедри Юлію Драгойлович, яка організувала цей захід вже вдруге поспіль, яка диктувала дуже гарно диктант. Зараз ми визначимо переможців. Але хочу закінчити це своє невеличке привітання словами із вірша Максима Рильського, написаними ще в 1956 році. Він написав: «Як парость виноградної лози, плекайте мову, пильно й ненастанно політь бур'ян. Чистіша від води хай вона буде, вірно і слухняно, нехай вона щоразу служить вам, хоча й живе своїм живим життям». Отож, пильнуймо мову, не забуваємо. Щасливо!
Це справді дуже важливий день, дуже важливе свято для нашої громади, для українців по всьому світу. І ми відзначаємо тут, в Белграді, уже другий рік поспіль це свято разом із організацією «Чини добро» уже вдруге пишемо диктант, відповідно забезпечуємо переможців і солодощами, і цікавими призами. І справді це свято є важливим, оскільки, як би це не звучало пафосно, метафорично, але українська мова є справді культурним кодом народу і оберегом ідентичності, і найціннішим скарбом українського народу. І таким чином, організовуючи такі заходи, ми плекаємо українську мову, ми поширюємо українську мову і таким чином підтримуємо один одного. Ми українці і, відповідно, Самі збагачуємо свою власну культуру. Так що надзвичайно приємно, що це стало вже традицією, стає традицією. Ми сподіваємося, звичайно, вже і на наступні зустрічі, і подібні заходи, які будуть проходити протягом року. І будемо також організовувати багато чого з товариством «Чині добро».
Журі у складі професора доктора Людмили Попович і лектора доктора Анастасії Тепшич перевірили роботи всіх учасників і оголосили Ольгу Логвінову переможницею цьогорічного конкурсу. Усі учасники отримали нагороди від професорів групи української мови, літератури та культури Белградського університету та представників організації «Чини добро». Як Ольга, так і Наталія кажуть, що їм дуже приємно, що українська мова вивчається, що відбуваються такі диктанти, бо за українською мовою вже скучили. І так, наприклад, Марко Євтич, докторант філологічного факультету, а також секретар кафедри слов'янських мов, хоч і серб, українську мову, як він розповідає, почав вивчати на третьому курсі факультету, коли обрав її як другу слов'янську.
Я почав її вивчати на третьому курсі бакалавріату. Я її обрав як мою другу слов'янську мову. Вона мені дуже сподобалася, тому що я хотів поповнити свої знання із східнослов'янських мов. І мені здавалося, що українська – це такий проводник, який допомагає потім вивчати польську або просто розуміти. А ще, звісно, наші дружні відносини з українським народом, які протягом століття вже тривають. Цей заход мені сподобався, я приймаю участь у нім перший раз. Мені здається, що це дуже добре організовано, що текст був цікавим, він був про Белград, про столицю нашої країни, як українець писав про ній, і мені здається, що дуже класно, дуже чудово розуміти, як українець бачить нашу країну, тобто, що його заманітило до нас, що він побачив цікавого у нас, в нашій країні, в нашому народі.
Вітаємо всіх учасників із займаними нагородами.
Ми вам щиро дякуємо за увагу і за те, що були з нами. У Українській панорамі зустрінемося наступної неділі. А дотоді бажаємо вам приємних робочих днів, які вже знову перед нами. До побачення!